Доброго ранку, діти! Що це за галас? Хто це може бути? З сорокою трапилась біда. Ось послухайте, яка. Одного ранку на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аменисту, нове коштовне намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж бо в цьому мала хисто. Здійнялася і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли. На гільці вправно походжає, хвалиться, що намиста має, немов вона така багата, та хвилькувата і пихата, та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і аменісти розлетілись. Діти, допоможемо сороці знайти її намисто. Діти, що це? Манка. Манка яка? Тепла, суха. А зараз ми з вами знайдемо намистинки для сороки. Намистинки якого кольору? Зеленого. А на що вони схожі? На кульку. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Малята, як багато ми знаходимо намистинок для нашої подружки сороки. Подивіться, який в мене довгий шнурок. Ми будемо нанизувати на нього намистинки. І вийде намисто для сороки білобоки. Намистинки ми збирали, на ниточку нанизали. Наші милі намистинки сіли в ряд, як горобинки. Ось велика, ось іще, от яка весела гра. Яке гарне вийшло намисто, барвисте, променисте. Діти, сорока дякує вам за намисто.